Час зараз непростий, і треба знати, як з цим всім справитися. На жаль, всі ми проживаємо жахи війни, і ці жахи залишають сліди всередині нас. Но психологи знають, що з цим всім робити, що вже зараз ми можемо робити, щоб надалі ми могли жити спокійно, радісно і жахи війни не відображалися на нашому житті. Мене звати Tetiana Viter, я психолог. двадцять четвертого лютого я також прокинулася під вибухи, і це було дуже страшно. Я також травмувалася. Потім я з цим справилася зі своїми терапевтами. Сьогодні я готова вам допомогти, тому що двадцять четвертого лютого я прийняла рішення тікати з країни, тому що мені треба було рятувати дитину, і таким чином я зупинилася в Чехії. Так повернулися обставини, що в Чехії я почала працювати психологом з біженцями. Тоді заїхало в Чехію сімсот тисяч людей, і треба було великий об'єм роботи зробити, щоб допомогти людям. Вони з різних куточків України, з різними травмами були. І нас, психологів, почали навчати. Різні методики давали, різні курси ми проходили. І тепер ми знаємо, що з цим всім робити. І сьогодні я допомагаю людям. Тож, якщо ви відчуваєте стрес, травму, тривожність, біль, страх і все тому подібне, треба з цим щось робити. Я вас запрошую на наші зустрічі, де я вам зможу допомогти з цим всім справитися. Тому що війна рано чи пізно закінчиться, і треба жити і радіти. А щоб жити і радіти, то важливо це всі сліди негативні відкинути від себе, сліди війни, щоб далі воно ніяким негативним чином на вас не відображалося. Тож запрошую вас на наші зустрічі. Я вам допоможу справитися зі всім, що вас хвилює. Бо наша основна задача – жити і радіти. До зустрічі!